Кожен гравець відчував, коли гра трошки не йде, і він відчуває ось ці емоції. Коли його бісить, дратує, біснує, злісить, нервує, напружує, виводить із себе, зажимає, виносить мозок, бентежить, харить, кусає, накриває, вибішує, коробить, труїть, виводить, підбішує, напружує, накручує, гнітить, харить, тригерить, горить, спалахує, кипиш злістю, палаєш всередині, накаляєшся до межі, пече, крутить, варишся в власному соку, плавишся, закипає мозок, ломить, ламає, палає, кипиш, закипаєш, спалахуєш, тлієш, накаляєшся, рве тобі дах, підгораєш, іскриш, розпалюєш, бомбиш, виносить, підриває нерви, ламає психіку, кидає в жар, вибухаєш емоціями, підгораєш жорстко, накриває, психуєш, відлітаєш, вибухаєш, рве на частини, розриває зсередини, ламає, трясе, шатунить, зносить дах, рве тобі кришку, підриває, валить. Кожен із вас, дорогі гравці, відчували подібні емоції, коли ви грали, особливо будь-яку мультиплеєрну гру, а особливо, якщо ви грали в наш улюблений World of Tanks. І сьогодні ж з вами Нудик. Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора, друзі, хто коли залежно дивиться цей ролик. Але ключове, ми сьогодні будемо спілкуватися про те, що робити, коли у вас горить, коли у вас бомбить, коли у вас не йде гра, ви хочете видалити гру, побити комп'ютер, побити монітор, побити мишку, і вас взагалі не можна чіпати, коли біля вас хтось сидить і, не дай Боже, вас хоч якось відволічає. Чи це кохана половинка, чи це мама, чи це будь-яка близька для вас людина, а тим більше, якщо це не близька. І про це ми будемо зараз сьогодні спілкуватися. Давайте тоді так. Що треба підсумувати? Я вибрав свої поради, які я роблю, коли в мене так відбувається, тому що я така сама жива людина, як і ви. І так само відчуваю різні емоції під час гри, і так як я створюю ще й контент для вас, відповідно, мені грати приходиться набагато більше, так як в мене ще аккаунт не прокачаний, так як він був вкрадений. І того, давайте так. Є два шляхи виходу з даних ситуацій. Є перший шлях – це лишитися в грі або біля гри, але робити щось інше, щоб вам, ну, якби трошки попустило. Є інший шлях, другий шлях – це повністю піти з гри, ну, тобто і робити щось поза грою. Про це ми теж переговоримо. Давайте тоді так. Перше, я лишу спочатку, що робити поза грою, а що робити в грі, лишу на кінець, тому що це, як на мою точку зору, це найцікавіше. І того, давайте підемо по першому пункту. Найперший пункт, що особисто я роблю, коли у мене не йде гра. І я не хочу в неї грати ніяк далі, я просто хочу собі зробити певну перерву. Велику, маленьку, не знаю, поки як мінімум не заспокоюсь. Що я роблю? Я інколи видаляю повністю гру та дивлюся просто стріми. Не обов'язково навіть по нашому World of Tanks, але дуже часто дивлюся стріми World of Tanks.
як гравці грають, як в них виходить, як в них підбільшує, мені стає легше, коли в них підбільшує, і мені від цього трошки простіше, я розумію, що не в одного мене бомбить, і знову ж, мені від цього трішки стає легше і простіше. Тому, в першу чергу, пункт перший шляху, коли ви не хочете лишатися в грі. Шлях перший – це видалити гру та дивитися стріми. Шлях другий, що можете, не шлях другий, а пункт другий в першому шляху. Що ви можете робити? Йти покохатись. Ідіть просто покохайтесь, спустіть трошки пару, йдіть до дружини, до дівчини, ну, до кого ви там <laughs> хочете йти, це вже ваші особисті справи. <laughs> Я вам вже не лізу. Якщо немає до кого, нічого, поганяйте лисого, спустіть пар, вам трошки стане, я впевнений, легше, трошки перезагрузитись і теж можна буде вертатися в нашу неулюблену гру і продовжувати отримувати свої емоції надалі. Окей, пункт третій по першому шляху. Прогулянка. Та, я знаю, що зараз більшість з вас, кому старше 25 років, не кожен може собі дозволити прогулянку. Ну, але така то от ситуація. Не кожен може дозволити прогулянку, але хто може, то йдіть прогуляйтесь. Просто прогуляйтесь по лісу, по парку, десь, десь, десь прогуляйтесь по місту, зробіть собі такий відпочинок просто там на годинки півтори-дві, і так, щоб вас ніхто не чіпав. Більшість чоловіків любить, коли в них поганий настрій, щоб їх просто ніхто не чіпав. Йдіть, зробіть свою прогулянку. Є далі пункт, який можна зробити, це подивитися фільми. Які фільми я рекомендую дивитись? Фільми треба подивитися. Моє особисте спостереження, я особисто кайфую від фільмів тільки тих, які, як це правильно назвати? Зараз спробую вам сказати. Від шедеврів. Ну, тобто, подивитися якусь другосортну якусь комедію, яку зараз знімають останні 10 років. Тобто, ну, в порівнянні, да, з шедеврами там 2000-х або 90-х років, тобто це вже не актуально. Актуально вже щось робити і думати, ну, дивитися шедеври. Які шедеври рекомендую вам дивитися? Включіть рейтинг IMDb і подивіться кіно, топове найкраще кіно 90-х-2000-х років. Тому що це був пік кінематографа.
Добрый день, everybody.
От я, наприклад, особисто сьогодні я дивився криміналку з Бредом Пітом і Морганом Фріменом під назвою «Сім».
Слава Україні!
Да, фільм називається «Сім». Важке кіно, дуже психологічно важке кіно, але от мені легше. Я пограв трохи на Ренегаті <laughs> пару днів назад, пограв трошки на Центуріоні 8 рівня, щоб прокачати Центуріон Action X.
Добрый день, everybody. Слава Україні!
І коли подивився це кіно, я зрозумів, що не так, то все і печально в цьому моєму світі. Подивився, після такого кіно мені стає трішки легше і трішки простіше. Добре. Це я так дав вам свою якусь рекомендацію, бо беремо буквально на днях. Ну, знову ж, рекомендую дивитися шедеври кіно 2000-х, 90-х років, тому що там вони дійсно шедеври. Ну і така одна із найактуальніших ситуації, не ситуації, а виходів з ситуації, підіть з друзями десь побухайте. Ходіть в якийсь паб, подивіться кіно, не кіно, а боже, футбол. Якщо ви любите футбол, можете просто взяти там пиво з рибкою і з всіма смаколиками, просто покайфуйте собі і так далі. До речі, ми колись з дружиною так робили перший рік повномасштабки, коли була повітряна тривога, у нас завжди на повітряну тривогу стояла пачка чипсів і бутилка пива, і ми просто залазили в ванну, дивилися кіно разом сімейно і пили пиво, їли чипси. І так тривога проходила, до речі, не тривожно, проходила вона набагато легше, набагато спокійніше. Окей, ну і на крайній випадок, прямо от, ну, те, що має 100% вам допомогти, поїздка в гори. Поїдьте десь в Закарпаття, поїдьте десь в Буковель, знову ж, якщо вам ситуація дозволяє, я розумію, що в кожного свої моменти, але якщо вам дозволяє, то, напевно, найкращий варіант розгрузки — це не тільки від гри, від будь-чого найкращий варіант розгрузки — це буде для вас поїздка в гори. Нічого кращого, чим відсутність мобільного зв'язку, відсутність, що вас хтось міг щось чіпати і так далі, де ви могли просто лишитися собі наодинці з природою, не знаю, смак смалених шашликів, звук розпеченого, да, багаття, якісь пташки, гори, природа і так далі, воно найкраще розслабляє, воно найкраще дає вам певну перезагрузку. І це ж насправді порада не тільки по грі, це ж порада і по життю. Окей, тепер беремо другий шлях. Що робити, коли бомбить, я граю, я качаю якийсь танк, хочу якусь там третю мітку взяти, в мене там танк в стоці, я ніяк не можу його пройти, в мене взагалі не йде гра і так далі. Що робити? Ну, я і не хочу видаляти гру, я, в принципі, ще маю ресурс для того, щоб попробувати щось по-іншому. Тому давайте проговоримо такий варіант. Варіант перший, коли ви лишаєтесь в грі, що робити, коли ви йдете по цьому шляху? Це знайти рекрута. Що для мене було відкриття? Що коли ти граєш з рекрутом, коли ти його десь підчуваєш в грі, да, ти його затягуєш в цю саму біснувату гру, але тим не менше, по-перше, у вас є купа бонусів для вас і для нього, коли ви граєте спільно. Друге, коли ви граєте спільно, воно зовсім по-іншому все ж таки відбувається, тому що, ну, коли ви граєте вдвох, вам трошки буде легше, як мінімум. Плюс, коли ви командир, ви відчуваєте свою певну відповідальність перед товаришами, ну, тобто перед товаришем, точніше, і плюс ви отримуєте ще багато бонусів і плюшків, і ви можете прокачувати якусь гілку з нуля. От що цікаво, що там же ж він починає грати зазвичай, ну, рекрут, ну, в основному це там він новий аккаунт, ну, якщо там навіть старий, ну, рекомендую починати грати там з третіх, четвертих, п'ятих, шостих рівнів. Коли ви граєте на четвертих, п'ятих, шостих рівнях, коли там рандом поломаний, але він може бути поломаний і вами, ну, тобто, і там є багато цікавих танчиків, багато цікавих імп і так далі на цьому рівні, ви можете дуже гарно програвати, і у вас може бути зовсім по-іншому вже емоційний стан. Варіант другий цього шляху, що ви можете зробити, це змінити геймплей танка.
Ну, до прикладу, ви граєте, не знаю, на КВ5, от я зараз граю на КВ5, і в мене вже декілька разів було виконати завдання ВТ-12 на особистих бойових завданнях, коли треба натанкувати в 3 рази більше від власності хітпоінтів свого танка. І в мене вже декілька разів було, що мені не вистачало буквально один постріл по мені і один постріл від мене, щоб виконати це бойове завдання. Воно бомбить вас по жорсткому, тому що КВ5 зараз в рандомі не сильно актуальний, він більше фанова машинка, і коли у вас от-от-от, тільки от ще трішки це бойове завдання виконується, а ви його не можете виконати, і ви його не виконуєте, то вас буде бомбити. І відповідно я просто тоді в таких випадках я пересідаю на інший клас техніки, я сідаю на якогось Скорпіона, наприклад, G, і просто в кущах, отак як цей гриль зараз по Йосипу IV, і просто в кущах накидаю, розкидаю, міняю геймплей.
Добрый день, everybody. Слава Україні.
Просто міняю геймплей, намагаюсь зробити так, щоб отримати задоволення, тому що є от в таких там, от, наприклад, ці бойові завдання на танкування, це ж ти маєш просто бути терпілою.
Добрый день, everybody. Слава Україні.
Ти маєш бути терпілою, по тобі має понакидуватись до хрена пострілів, тобто і ти повинен це все якось пережити. З цим є певні проблеми. Тому можете переходити просто на якогось ELC, наприклад, в кущах бути ЛТшку, ЄБР там.
Добрый день, everybody. Слава Україні.
Можете перейти на якогось кущового ПТ, можете перейти на якийсь Т-110І3, закрити своє НЛД і розносити всіх на якомусь шляху. Тобто використовуйте щось таке, що вам змінить геймплей, і вам буде від цього трішки легше і простіше.
Добрый день, everybody. Слава Україні.
Є ще варіант один, що ви можете зробити. Часто я особисто використовую, знову ж, зараз з цим мені буде трошки важче, тому що я намагаюся знімати багато для вас контенту і виходить прокачувати і фармити дуже багато ресурсів для вас, щоб знімати про щось цікаве. Змінити гру. Що маю на увазі? Обов'язково не мультиплеєр на мультиплеєр.
Добрый день, everybody.
Тобто я знаю багато, у мене є співзводний Ерік, у нього 3 бої, його вистачає, його бомбить по повній програмі в нашій грі.
Слава Україні.
І він цікаво робить, він міняє World of Tanks, міняє на Dota. Тобто він міняє одну мультиплеєрну гру на іншу мультиплеєрну гру. Так робити не варто, тому що вас буде бомбити і там, і там. Тому що мультиплеєрна гра, вона на те і створена, щоб викликати у вас емоції, як і гарні, так і негативні. Ну, зазвичай, коли ви йдете з негативних емоцій з гри в гру, то вони лишаються і зберігаються, і у вас там так само гра йти не буде. Що вам треба зробити? Включити якусь сюжетну гру. От просто включити якусь сюжетну гру. Ви можете взяти, просто скачати якийсь Call of Duty старий, пограти Call of Duty старий. Ви можете, до речі, от буквально сьогодні чи вчора от вийшов в Game Pass Sniper Elite Resistance. Теж прикольна сюжетна гра, ви можете пограти її, вона є в Game Pass по підписці, ну, в вільному, ну, якби майже вільному доступі.
Що ще можете такого пограти? Я зараз просто думаю, буквально сьогодні, от я коли знімаю зараз цей ролик для вас, сьогодні виходить Kingdom Come Deliverance 2. Ну, кажуть, що це претендент на гру року, поки що найперший в цьому році, що це, якщо вам цікавий такий, наприклад, геймплей, пограйте. Цікаві стратегії, пограйте якісь Total War, ну, пограйте в якісь інші ігри сюжетні. Подобаються, наприклад, як там, RTS ігри, якщо не помиляюсь, такі як StarCraft, Warcraft, Iron Harvest. Якщо ви любите StarCraft і Warcraft, пограйте Iron Harvest. Це польська гра про альтернативну історію після Першої світової війни, про Німеччину, Польщу і, до речі, Росія там теж є. Якраз показано, до речі, всіх своїй красі в тій грі. Ви можете багато таких ігор, багато таких рекомендацій, ви можете написати про це в коментарях, свої рекомендації, які у вас є альтернативні ігри, які для вас можуть прийти цікавіше, спокійніше, і вам від цього якось може бути трішки легше. Тобто, що для цього треба? Ну і останній пункт, який ви можете зробити, це просто перейти на арту. Я його лишив спеціально на останній випадок. Зараз багато хто мене може захейтити, але особисто, коли в мене гра не йде, я просто сідаю на арту і просто кайфую від того, що я комусь не даю грати. От, ну, от така я паршива людина, і я впевнений, що з вас таких багато, просто не кожен хоче визнаватись, тому що гравців на арті достатньо. Чому? Тому що ти на арті кайфуєш від того, що ти можеш закидувати по танкам і створювати їм дискомфорт, а тобі його не створюють. Ну, тобто, а коли ти злився, ну ти і злився. На статистику на грі ніхто не дивиться. На грі на арті. Ну, в основному ніхто не дивиться. Тому і прям останній пункт, якщо вам всі мої пункти, які я перечислив, вони вам не допомагають, то використайте саме це, і вам з цим буде простіше. Можете пограти просто на арті, колись комусь позакидувати якісь болванки, оглушки, побісити людей. Ви будете бачити, фокусувати когось, якусь февеху там, да, шостого рівню, можете взяти арту, десь когось задовбати в якихось стояловах на цій арті і так далі. Можете використовувати, тобто, як варіант для вашої розгрузки. Ну, тому що, ну, і частина ваших негативних емоцій, це, до речі, якраз теж в тому числі і арта, ну, тобто, і можете когось побісити теж. Це недобросовісно, я це не одобрюю, але цей пункт є, я його сам використовую, і я впевнений, що багато хто з вас його теж використовує, тому про нього не згадати, це трошки буде несправедливо. Тому, як варіант, можете це використовувати. Ну що ж, друзі, це був мій перелік порад, який для вас може бути, коли вас бомбить, що необхідно робити для того, щоб вам трошки перезагрузитись, перезавантажитись. Два шляхи, вибирайте самі, які вам зручні, можете вибирати і той, і той, можете спробувати спочатку другий шлях, тобто лишатися в грі і бути біля неї, тобто, але грати або в щось інше, або по-іншому і так далі.
А, до речі, я ще забув додати, відключіть гру на три відмітки. Обов'язково забий, якщо ви десь пробуєте качатись на, ну, або взагалі грати на статистику, перейдіть, от коли ви змінюєте геймплей танка, перейдіть на той танк, де вам не треба дивитися на статистику, де ви просто можете просто грати. От взагалі ні про що не думати. Це, до речі, один із приколів арти. Чого люди часто пересідають на арту, коли їх бомбить? Тому що вони не переживають ні за статистику, ні за гру, ні за перемогу, ні за що. Вони просто, о, бля, комусь би закинути болванку, дай от пофанитись. Пересідайте на такі танки, до вас статистика взагалі стосуватися не буде. Відключіть мод на три відмітки, відключіть мод на скільки шкоди ви накидуєте, просто грайте в своє задоволення, просто кайфуйте. Ну, тобто, комусь закиньте, по вам кинули, когось десь танканули, кайфанули і так далі. З вами був Нудик, підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки, пропишіть свої поради, що ви робите, коли у вас гра не йде. Давайте зробимо такий хаб, да, обмовок, що робити, коли от прям капець-капець гра не йде. Знову ж, варіант видалити гру і щось робити інше, я про це говорив. Ну, хочете, можете про це писати, бо я впевнений, що багато хто з вас зараз буде мені про це писати також. Все, друзі, гарного вам рандому, нехай проблеми і незгоди не роблять вам в житті погоди, хай вам щастить, будьте здорові, нехай рандом завжди буде лише на вашій стороні.